Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитись, як ми можемо вимкнути а, дозвіл на те, щоб інші люди могли ділитися або поширювати наші пости в інстаграмі. І для цього давайте перейдемо до інстаграму. А, я можу показати, як це взагалі працює. Тобто, наприклад, якщо я перейду до а, якоїсь конкретної людини, і в неї є, наприклад, якісь пости, і як я хочу їми, наприклад, а, поділитися. Я, наприклад, можу натиснути на ось такий пост, натиснути на ось таку стрілку і додати в розповідь. Тобто ця людина дозволила мені використовувати її пости, і, наприклад, я можу додати їх до моєї історії. Але якщо ми хочемо з вами це вимкнути, наприклад, вам не подобається, ви більше не хочете, щоб інші люди могли просто так ділитися вашими постами у своїх історіях. Для цього нам потрібно перейти до налаштувань. І в нас тут взагалі є два варіанти. Тобто, по-перше, ви можете просто а, змінити конфіденційність облікового запису на з публічного на приватний, після чого люди не зможуть а, просто так поширювати ваші а, світлини, ваші пости і так далі, тому подібне. Або якщо ви саме не хочете робити це, ми також дуже просто можемо перейти, як інші люди можуть взаємодіяти з вами, і перейти до пункту поширення та повторного використання контенту. Тут ми, ви дуже просто можете вимкнути, наприклад, перший варіант дописи і відео Reels в, у розповідях. Тобто, наприклад, якщо ви створили якісь Reels або якісь дописи, ви можете вимкнути ось цю функцію, після чого люди не зможуть додавати ваші пости і ділитися їми у своїх історіях і так далі, тому подібне. Точно так ж ви можете зробити і з усіма іншими, як ми бачимо, тут три варіанти, а, якщо вам це буде зручно. І тобто ось так от це дуже просто робиться в інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.